Сторінка сімдесят третя, параграф дев'ятнадцятий. Способи розділення сумішей. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про способи розділення однорідних сумішей, випаровування та дистиляції, способи розділення неоднорідних сумішей, дію магніту, фільтрування та відстоювання. У попередніх параграфах ми вже з'ясували, що речовини у природі перебувають переважно у вигляді сумішей. Якщо виникає потреба розділити суміш або виділити з неї якийсь певний компонент, для цього використовують різні способи розділення. Способи розділення сумішей: неоднорідні суміші, дія магніту, фільтрування, відстоювання, однорідні суміші, випаровування, дистиляція. Способи розділення однорідних сумішей. Для виділення твердої речовини з однорідної суміші з рідиною, наприклад, кухонної солі, з розчину використовують випаровування. Робота в парі. Розгляньте основні етапи процесу випаровування, де використовують такий процес. Для випаровування розчин наливають у відкриту посудину, закріплену над пальником, і повільно нагрівають. Розчинник, наприклад, вода, випаровується, а в посудині залишається тверда речовина – кристали солі. Дистиляція – це спосіб розділення однорідних сумішей, які утворюються з рідин, наприклад, суміші води і спирту. В основі цього способу лежить відмінність температур кипіння рідин, які є компонентами суміші. Дистиляцію використовують для очищення природної води від домішок. Таку очищену дистильовану воду використовують у хімічній, фармацевтичній та інших галузях промисловості. На уроках хімії ви детальніше дізнаєтесь, як здійснюють процес дистиляції. Способи розділення неоднорідних сумішей. Якщо в неоднорідній суміші є частинки металу, то їх легко можна відокремити дією магніту. Робота в групах. Експеримент. Змішайте на аркуші паперу, пісок та залізні ошурки. Спробуйте відокремити залізні ошурки від піску за допомогою магніту. Для цього повільно порухайте магнітом під аркушем. Що відбувається? Зробіть висновок. Змішайте у склянці пісок з водою. Розгляньте отриману суміш. Опишіть її властивості. Залишіть суміш у спокої на деякий час. Знову розгляньте її. Що ви помітили? Спосіб розділення, який ви використовували під час експерименту, називають відстоювання. Малюнок вісімнадцятий. Так можна розділити неоднорідну суміш твердої речовини і рідини або двох рідин, нерозчинних одна в одній. Суть його дуже проста. Речовина, що має більшу густину, збирається у нижній частині суміші, речовина з меншою густиною у верхній. Використовуємо суміш піску і води після відстоювання з попереднього досліду. Спробуйте злити воду із суміші в окрему посудину. Уважно розгляньте злитий шар. Чи вдалося повністю відокремити воду від піску?
Неоднорідну суміш твердої речовини і рідини або газу можна розділити фільтруванням. Для цього потрібно використати пористий матеріал – фільтр, спеціальний папір, вату, тканину тощо. Після просочування суміші води та вугілля через фільтр, частинки вугілля залишаться на ньому, а вода проникне через його пори. Малюнок дев'ятнадцятий. Цікаві факти. Працюючи у приміщеннях із забрудненим повітрям для захисту дихальних шляхів, працівники використовують респіратори. Це апарати, які за допомогою спеціальних фільтрів очищують повітря від частинок пилу, диму тощо. Підсумки параграфу. Є різні способи розділення сумішей на окремі речовини, компоненти. Для розділення однорідних сумішей використовують випаровування та дистиляцію, а для неоднорідних – дію магніту, фільтрування та відстоювання.